Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим героям. Всім доброго вечора. Строїм нашим бичкам, бо похолодало, та й дощі похолодало, і время вже осіннє. Пристроєчку, яка буде оббита так само, поки пленкою. Коротше, за неимением хорошого стройматеріалу будемо поки строїти з того, з чого є. Строїмо під навіс, будемо ставити поли, рештак. Рештак, мабуть, з доски буде. Кормушки теж або доска. Думаємо, ще все в процесі. Поки кришу накрили за два дня. Тут готовим, робимо, дезінфіцируємо білим під бройлера. У суботу двадцять другого бройлера завезуть молоденько, суточно коп п'ятсот. То що цьому вже місяць з хвостиком. Беремо молоденького двісті штук, щоб тримати далі, кормити і так далі. Зараз трошки покажу, як виходить. На дворі сьогодні холодно, світла немає. Думаю, коротенько зніму. Оце отак у нас виходить потихеньку, все БУ, все це. дев'ять длина, ширина по максимуму розтягнули шифер. Будемо запускати пленку или стек робити під, під балку, щоб стікало наружу сюди, а не на балки текло. То що розтягували шифер як тільки могли, щоб місце більше було, то що бичок це не корова, трошки буйніше, трошки агресивніше, хоча вони і кастрировані бички, ну якось так у нас вийшло. Отут будуть поли, отут кормушка от сінника, отут рештак на стьок і рядом у нас навоз, який ми вивеземо на городи, удобрим. Отака така пристроєчка вийшла. Місця ширини хватає, длини хватає, то що у нас телички стануть до коров, а тут іменно бички.
Отак, в общем, в общем, виглядає цьогорічний наш і коровник, і сінник, і бройлерятник, і ангар, і он же, он же все, коротше. чотири двадцять посередині висота, де сам сінник, ну, де коровник, бройлерятник, там ми убрали, там другий етаж остався. Стройматеріал, все цей. А отам ще поки наші бички. Зараз увеличимо, буде видно, не буде видно. О, там вони в озері. Ждуть, поки переведемо. Так що якось так. Всім щасливого вечора. При- Завезуть бройлера. Заснімем, який, яка вага його, який він цей. Просили, щоб е, більше сорока грам був, сорок три сорок п'ять по возможності. Ну, подивимося. Так що в суботу вечірком з'їздимо в Кременчук на ринок, поторгуємо молочкою, повеземо пару півників, пару бройлерів та й сир, молоко. І тоді заснімемо, покажемо вам, е, якого бройлера нам привезли і як що до чого. Так що всім щасливого вечора, спокійної ночі і Божого благополуччя. Пока-пока.